Привіт квадратним. Сьогодні хотілося б показати дуже класний бій на карті Перевал. Буде досить довга катка. І подивимося, що я тут зробив. І в кінці буде дуже цікава дуель. Зазвичай на цій карті я стою в стандартну позицію, зараз буду їхати наліво і ставати в К0 з цього ріспа. В принципі, тут нічого видумувати не потрібно, звідси самі найкращі простріли по всій карті. Граю я у взводі зі своїми друзями, з якими я зазвичай граю. Буде досить цікавий бій. Граю на Лорейні, на якому я похвалюсь і не буду дуже скромним, топ-1 по серверу на Європі. Можете подивитися, якщо не вірите. Так, дивимось перекатку, бачу, ламається дерево, стріляю, але снаряд дуже сильно перелітає. Ну нічого. Дивимося, чи буде засвіт якийсь. На перекатці ніхто не світиться. Відповідно, всі на верхній частині карти. Стріляю по Т-34, бо він світиться. Ну, Лорейн не дуже дамажна арта, але досить скорострільна і точна. Бачу, що дуже багато танків на мосту світиться. Ну, за мостом, точніше, на цій позиції. І буду їх відкидувати, бо їх там досить багато. Бачу, що світиться ПТ. Бачу, світяться картонні ПТ. І дуже жадібно стріляю всього на 159. Так само світяться всі ті, що були на цій позиції, так вони і стоять. Мій взводний їх хоч якось стримує. Тим часом наші за горою об'їжджають цю карту, там противників немає поки що. Кидаю блайнд по П-44, не заходить, десь він від'їхав трошки. Бачу, що ситуація дзеркальна, знизу давлять противники, а зверху давить наша команда. Світиться борщ, пробую знайти простріл, але назад він не від'їде. Тому простріл я по ньому так і не знайду. І, в принципі, дивлюсь, що його зараз уб'ють. Бачу, що по мосту починають рашити. Пробую зупинити цей раш. Не попадаю в пантеру, нічого страшного. Розумію, що ситуація плачевна і рахунок 0-5.
Думаю, що робити, поки кидешусь. І розумію, що треба допомагати своїм. Стріляю по картонній ПТ. Трошки не заходить, але хоч якийсь урон. Розумію, що наші можуть виграти по захвату бази, якщо противники не повернуться. Але, спойлер, вони повернуться. У них є трошки мізків для цього мува, тому зараз будемо намагатись їх відстрілювати. Світиться вафля, кидаю по ній. Снаряд косить трохи вліво, там де вона стояла, і пробиття на 714. Чудово. Розумію, що деякі противники не повернулися і можуть прорашити. Тому роблю собі невеличку схованку і вниз стаю. І продовжую стріляти по ПТшкам. Дуже гарне скупчення. Стріляю. І всіх оглушую і наношу потрохи урону. Тим часом це дуже допомагає. Інша арта добиває декількох. І трошки ніби і відбила напад, бачу тайпа. Думаю, що з ним робити. Ну, якраз закидешую снаряд і стріляю по ньому. Він відкидешився, тому є час заховатися за камінь. Він мене помічає і їде відповідно до мене. І думаю, що зі своєї маневреності я буду крутити його навколо камня. Дивлюсь, куди він буде їхати. І починаю крутити. Добре, що тут є вафля, вона мені дуже допоможе. Тут я вирішую бронебійний снаряд перекидешити, щоб дати йому гарантований урон. Чекаю, доки він вистрелить у вафлю. Він це робить. Виїжджаю, даю йому бронебійним. І тікаю від нього далі. Тут його вафля добиває і, відповідно, ми відбились. Тут я думаю, що ситуація вже виграшна, що ми виграємо цей бій. І, відповідно, я допомагаю добивати противників, які залишились. Тут я вирішую Проджету не добивати, стрельнути по МХ, який доволі сильний танк і має багато ХП. Тому, думаю, буду накидувати урон. Але бачу, що Лорейн убив Бреноса. І розумію, що бій ще далеко не виграний.
Тут, я думаю, щоб не заважало, раз прогу вбили, убити арту. Я її добиваю сплешем. І бачу, що ситуація трошки виходить із-під контролю, і AMX може спокійно вбити Проджета. Я за цим дивлюся зверху і спробую допомогти. Проджето залишається шотним, дає один снаряд AMX, другий. І в мене, як назло, не залітає у самий відповідальний момент. І AMX добиває мого союзника. Тут, відповідно, я думаю, що вафля мені поїде його просвітить, і я його доб'ю, і ми легко виграємо цей бій. Також не забуваю, що є Лорейн ще вже десь в живих. Поки що не розумію, де він може бути, десь, скоріше всього, на центрі. І чекаємо, доки AMX засвітиться. Ось він світиться. Вафля на нього виїжджає, не ховається. Тут я стріляю, щоб гарантовано його забрати. Снаряд летить в ціль, і ось така у нас дуель артоводів щас буде. Я думаю, що артовод десь на своїй базі. Їду. Тут спрацьовує реакція, я повертаю різко направо, тому що він світиться, він уже тут. Вирішую завантажити посилений, щоб його забрати з одного пострілу. І думаю тут на нього впасти, щоб його зненацька, але ось так от виходить. Він не чиниться, і я його добиваю. Доволі легко вийшло. Ось такий от бій. Зараз перейдемо до результатів бою. Ось що стосується результатів, відповідно, майстер, медаль гора, підтримка і контрбатарейна стрільба за те, що я вбив всю арту, яка є. 3400 урону, це дуже непогано на 8 рівні. І всього лише 737 оглушення, але це великої ролі в цьому бою не грало. І, відповідно, друга вкладка результатів бою. Топ-1, 1167 чистого досвіду. І ось як я і думав, AMX настріляв майже 4000 урону, був найкориснішим у їхній команді, тому я по ньому і стріляв. Відповідно, я зробив все правильно і склалося так, що я залишився один на один і доволі легко розправився з артою, яка чи то не встигла поремонтуватися, чи то не було в нього ремків взагалі.
Ось такий от бій. Ви можете такі бої побачити ще у мене на стрімі. І там з живими емоціями, і буває досить цікаво. Приходьте, стрімлю раз в 3-4 дні приблизно. Дякую за перегляд.